Добрий день, дорогі колеги! З вами Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему, що таке гендер. Зараз я запропоную вам практичне заняття, яке ви можете провести у своїх гуртках на закріплення знань. Практичне заняття, що таке гендер і стать. Перше, проводимо з дітьми гру. Вона має назву «Хто я?». Її мета – усвідомлення стереотипів, пов'язаних із статтю. Учасникам прикріплюються на чоло надписи «Кук», «Програміст», «Модель», «Військовий», «Няня», «Артист», «Прибиральниця», «Вихователь», «Директор», «Шофер» тощо. Діти задають питання групи так чи ні, щоб здогадатися, хто вони. Після здогадки учасники обговорюють, яку стать швидше за все представляє ця професія і з чим пов'язані такі асоціації. Друга практична вправа – тест на закріплення понять стать, гендер, гендерні стереотипи. Перша частина тесту – традиційне уявлення про чоловіка та жінку. Мета – дати можливість групі за короткий термін осягнути нову інформацію та, спираючись на надані факти, зробити висновки. Слухайте уважно і скажіть, ознаками чого вони являються – статтю чи гендером. Отакі твердження. Перше. У стародавньому Єгипті жінки мають сімейний бізнес, а чоловіки займаються господарством. Друге. Жінки народжують дітей, але чоловіки цього не роблять. Третє. Для багатьох країн жінкам платять за ту саму роботу менше, ніж чоловікам. Четверте. У підлітковому віці голос хлопчиків змінює тембр, але у дівчат ні. П'яте. У деяких культурах чоловіки завжди готують їжу, а жінки ремонтують житло. Шосте. У більшості країн традиційний одяг чоловіків – штани, та в Шотландії – спідниця. Сьоме. Жінки носили лише спідниці, і тепер вони часто надягають штани. Восьме. Жінки можуть годувати дітей груддю, але чоловіки не можуть. Дев'яте. У багатьох країнах, якщо сім'я потребує допомоги, дівчата частіше, ніж хлопчики, кидають школу. І десяте. Чоловіки вирощують бороду і вуса, але жінки їх не мають.
І обговоріть. Перше, чи доводять ці факти, що гендерні відмінності не є вродженими ознаками, а набуваються в процесі освіти? І друге, який факт вас найбільше здивував? І друга частина цього тесту на закріплення понять гендер, стать, гендерні стереотипи. І таке запитання. Перше. Якому поняттю відповідає дане визначення? Визначте, ця людина є чоловіком чи жінкою. Вона зумовлена структурою генів і є поняттям біологічним. Варіанти відповідей. Гендер, гендерний стереотип, стать. Друге запитання. Від народження батьки виховують свою дитину відповідно до її статі чи гендера. Третє запитання. Якому поняттю відповідає дане визначення? Визначає рису характеру та особливості поведінки, які вважають характерними для чоловіків і жінок у певному суспільстві. І так, ви це віднесете до статі, до поняття гендерний стереотип або гендер. Запитання четверте. Оберіть факти, де порушується гендерна рівність, і варіанти відповідей. Жінки повинні готувати, доглядати дітей, виконувати самостійно усю домашню роботу. Друге висловлювання. Завжди поступайтесь місцем для людей похилого віку. І третє. У багатьох країнах жінкам платять за однакову роботу менше, ніж чоловікам. Запитання п'яте. Прочитайте наведені ниже, нижче факти, оберіть ті, які є ознакою статі. І так, я зачитую варіанти відповідей. Жінки народжують дітей, чоловіки – ні. У давньому Єгипті жінки вели родинний бізнес, а чоловіки займалися господарством. Раніше жінки носили спідниці, а тепер часто вдягають брюки. У підлітковому віці тембр голосу у хлопців змінюється, а у дівчат – ні. Запитання шосте. Які факти є ознакою гендеру? І варіанти відповідей такі. У давньому Єгипті жінки вели родинний бізнес, а чоловіки займалися домашнім господарством. У багатьох країнах жінкам платять за однакову роботу менше, ніж чоловікам.
Жінки народжують дітей, а чоловіки ні. У чоловіків ростуть борода і вуса, а в жінок ні. У підлітковому віці тембр голосу у хлопців змінюється, ламається, а у дівчат ні. Жінки можуть годувати дітей груддю, а чоловіки ні. А запитання сьоме. Стосунки між людьми різної статі формуються. І варіанти відповіді. З раннього дитинства, в підлітковий вік або в юності. Запитання восьме. Більшість гендерних стереотипів допомагають підготуватись до соціальних ролей. І варіанти відповіді ні і так. Запитання дев'яте. Ознаками гендеру є, виберіть всі правильні варіанти. Не змінюються в історичному процесі, відмінні в різних країнах і властиві людям різної статі. А зараз я запропоную практичну вправу, теж тест, на закріплення понять забобони, стереотипи. І е, така вправа, вона має назву «Чи може це бути?» Да? Мета роботи з забобонами. Учасників можна розділити на дві групи. У кожній обрати ведучого, який буде читати твердження, а учасники займають позицію «Я згоден», «Я не згоден» і важко визначитись. Ви можете ці твердження написати на папірцях бумаги і розмістити у різних частинах кімнати, щоб діти могли вільно рухатись. І такі твердження для першої групи. Хлопчики не плачуть. Жінка повинна піклуватися за близьких. Стать неможливо змінити. Чи можна бути сильною жінкою? Чи можна бути м'яким чоловіком? Чи можна бути жінкою і робити традиційну чоловічу роботу? Чи можливо бути чоловіком і займатися доглядом за дитиною? Чи можна змінити свій гендер? Чи можете ви бути трансгендерами? Нагадую вам, що трансгендер – це людина, чия стать присвоєна при народженні, і, но вона не відповідає особистим відчуттям. Так, чи можете ви бути трансгендерами і відчувати себе комфортно в суспільстві?
Чи можете ви бути небінарним і бути зрозумілим? Чи можна бути жінкою і не носити плаття? І чи можна бути чоловіком і не слідувати модним тенденціям? І питання для другої групи. Чи можливо бути гендерно-нейтральним і не стикатися з дискримінацією? Чи можливо бути людиною з будь-яким гендером та одночасно мати традиційну сім'ю? Чи можливо бути жінкою і не бути мамою? Чи можна бути чоловіком і відчувати емоції? Чи можна бути феміністом і бути чоловіком? Чи можна бути жінкою і бути успішною у бізнесі? Чи можливо бути жінкою і займати лідерську позицію в політиці? Чи можна бути чоловіком і займатися танцями? Чи можна бути е, жінкою і носити чоловічий одяг? Чи можливо бути людиною з будь-яким гендером і в той же час не дотримуватися стереотипів? Чи можна бути чоловіком і бути тендітним? Ведучий оброблює результати своєї групи. Скільки людей було згідно з твердженням, скільки ні, скільки не змогли визначитись. У чому полягали труднощі, розбіг думок, як це вирішували? Особливості міркувань. Потім кожен ведучий оголошує свої результати, йде загальне обговорення. І педагог допомагає розкрити тему без тиску. І наприкінці цього заняття пропоную розглянути таку притчу. Притча про глиняну чашу. Одного разу студент запитав мудреця: «Вчитель, чому люди такі різні? Чому деякі здаються важливими та необхідними, а інші здаються зайвими у цьому світі?» Мудрець попросив його привезти з села три речі – золоту чашу, дерев'яну чашу та стару глиняну чашу, покриту тріщинами. Коли студент повернувся, мудрець вилив чисту воду в кожну з них і сказав: «Спробуйте цю воду з кожної чаші». Студент спробував, вода скрізь була однаково чистою та смачною. Тоді мудрець посміхнувся і сказав: «Бачиш, немає значення, з чого виготовлена чаша. Важливо, що вона має в собі, який її зміст. Так само людина не за зовнішній вигляд, не за багатство, не за гучне ім'я судять про її цінність, а по, а по тому, що вона несе в собі – доброту, любов, знання, душу. І навіть стара глиняна чаша може носити чисту воду.
На цьому в мене все. Я бажаю всім успіху, здоров'я, щастя, мирного неба. До нових зустрічей!